Ну вот, я пью по, пол- по четвертушке с утра, в шесть утра и четвертушку в семь часов вечера.
П'ятнадцятирічна Оля хворіє на ревматоїдний артрит з двох років. Ці гормони вона п'є уже тринадцятий рік. Без них підвищується температура і починають нити суглоби.
Ну, у меня вообще вся правая сторона – это рука, колено и нога. Но чаще всего нога болит. Или если в школе часто писать, то начинает пальцы или рука болеть.
Гормональні таблетки не лікують, лише частково тамують біль, але вражають всі внутрішні органи. Дівчині потрібен інший імунобіологічний препарат. Нещодавно родині його забезпечили лише на чотири місяці.
И ребенок почувствовал себя намного лучше. Если уже четыре часа вечера он лежал и уже ничего не хотела, до такой степени у него болело все, то сейчас она и с братиком может прогуляться. И я вижу результат на лицо, что он действительно, этот препарат очень как-то чудодейственный.
На його необхідності наполягають і медики.
Это препарат, который предупреждает прогрессирование теч- течения заболевания. Замораживает. Зама- ну, своеобразно, да, своеобразно заморо- замораживает.
Але коштує диво чотирнадцять тисяч гривень на місяць.
четырнадцать тысяч гривен в месяц. Я не знаю, какая семья может себе позволить такую терапию.
Через брак грошей плаче близько трьох сотень мам в усій Україні. На знак протесту вони принесли милиці для урядовців. Ті у новому бюджеті на лікування дитячого ревматоїдного артриту не заклали ані копійки. Гроші на препарат просило і Міністерство охорони здоров'я.
Міністерством охорони здоров'я внесено пропозиції до проекту бюджету на дві тисячі тринадцятий рік щодо забезпечення лікування хворих на ювенільний ревматоїдний артрит на загальну суму двадцять три цілих шість десятих мільйона гривень. Разом з тим, граничним обсягом державного бюджету на дві тисячі тринадцятий, що доведено Міністерством фінансів України, не передбачено фінансів на лікування дітей, хворих на ювенільний ревматоїдний артрит. Прес-служба Міністерства охорони здоров'я.
Втім, уже надвечір на сайті Кабміну з'явилося доручення. Уряд зобов'язав МОЗ підготувати повторний запит на гроші для лікування дітей. Необхідні кошти обіцяють виділити в найкоротші терміни. А поки чиновники листуються, дітям без препарату щодня гіршає. Шестилітня Аліна вчиться читати і хоче піти в перший клас. Втім, ходити вона зможе лише якщо почне отримувати препарат негайно.
Ну, в принципі, вона взагалі не ходить, ми її носимо. Вона отак тут по палаті чуть-чуть тільки і все, ну, придерживаясь і все.
Анастасія Бабенко, Олексій Іванченков, П'ятий канал.